Задачі на знаходження різниці. І починаємо ми урок із розминки і знаходження значення виразів. вісім плюс чотири із складу числа ми пам'ятаємо, що це чотирнадцять. чотирнадцять, чотирнадцять мінус дев'ять можна чотирнадцять мінус десять способом округлення розв'язати, забрати е, десять, згадати, наскільки більше ми забрали на один і додати цей один. чотирнадцять мінус десять – чотири, плюс один – п'ять. Або просто пам'ятаємо, чотирнадцять – це дев'ять і п'ять, значить буде відповідь п'ять. п'ять і сім. <clears throat> Вже прекрасно пам'ятаємо, що це дванадцять. шістнадцять пам'ятаємо, це вісім і вісім. чотирнадцять теж завчили одразу, що це сім і сім, дев'ять і дев'ять – вісімнадцять, тринадцять мінус шість, тринадцять мінус, теж пам'ятаємо, це шість і сім. Значить, відповідь буде сім. сім і вісім – п'ятнадцять. І тут згадуємо десятки з десятками, додаємо одиниці з одиницями. Потихеньку, крім чисел з переходом через десяток, починаємо переходити до двоцифрових чисел додавання віднімання в межах ста. п'ять десятків, два десятка, сім десятків, шість десятків, три десятка, шість одиниць, три одиниці, дев'ять одиниць. чотири мінус, чотири десятки мінус три десятка, один, сім мінус п'ять, дві одиниці. тридцять мінус двадцять – це десять, і дві одиниці переносимо. Відповідно, тепер від, тільки забираємо одиниці. Десятки залишаються, вісім одиниць мінус шість одиниць, дві одиниці. І ще раз наголошую, коли ми почали перехід через десяток вчити, ми по, поступово, буквально по три приклади за, почали вчити. Перші приклади, які ми вивчили, це, я тут посередині напишу, це <clears throat> п'ять додати шість, це одинадцять, і в різних варіаціях. Далі шість плюс сім – тринадцять, і сім плюс вісім – п'ятнадцять. Тобто це перша у нас порція була. Потім додали вісім плюс дев'ять – сімнадцять, але це достатньо рідко у нас зустрічається. Далі другою порцією у нас були пари шість і шість – дванадцять, сім і сім – чотирнадцять, вісім і вісім – шістнадцять, дев'ять і дев'ять – вісімнадцять. Теж в різних варіаціях. А потім уже звідси, користуючись складом числа, діти часто пам'ятають, наприклад, п'ять і вісім. п'ять і вісім. Як деякі у мене розв'язують. Вони пам'ятають, що, наприклад, сім плюс вісім, ой, вибачте, п'ятнадцять. Тут взяли на два більше, тут виходить на два менше. Значить, відповідь на два менше тринадцять. Тобто на два менше або на два більше, більш-менш е, діти ці логічні зв'язки пам'ятають. Якщо дійсно це округлення, розбивання на частинки або там другого доданка, або від'ємника, важкувато дійсно більшості. Тому ми просто ознайомились, ще теоретично це повторюємо, але заучувати обов'язково склад чисел треба. І для цього ось ці періодичні повторення, звичайно, вони потрібні. Далі переходимо до нашої задачі на знаходження різниці. Спочатку ми згадуємо <clears throat> взаємозв'язок компонентів віднімання, що у нас іде зменшуване, від нього віднімається від'ємник, і виходить у нас різниця. Найбільше число зменшуване розділяється на дві частини – від'ємник і різниця. З цього згадуємо, щоб знайти невідоме зменшуване, треба від'ємник додати до різниці. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшеного відняти різницю. Повторили цю теорію, переходимо до задачі. Наведи потрібні кружки в схемі аналізу, розв'яжи задачу. Тут у нас орієнтовно одразу все написано є. Поряд із кораблем пливли чотирнадцять великих дельфінів, а маленьких на сім менше. Потім три маленькі дельфіни попливли геть. Скільки маленьких дельфінів залишилося пливти поряд із кораблем? Аналізуємо. Перше у нас поряд із кораблем що робили? Пливли.
Скільки пливло? чотирнадцять великих і на сім менше. На сім ем менше. Невідомо, але на сім менше. Потім попливли геть. Скільки? три. І запитується, скільки маленьких дельфінів залишилося. Пробуємо спочатку ці дані перенести у короткий запис. Було невідомо. Так, маленьких невідомо, але на сім менше, ніж великих. А великих у нас було чотирнадцять дельфінів. Можна написати великих, але тоді нам десь е, треба, щоб було великих чотирнадцять. Але ми дивимось на запитання. Питається у нас тільки про маленьких, тому тут ми ось таким чином зазначаємо. Нам прямо підказується це. Попливли три дельфіни, залишилося невідомо. Скільки залишилося? У нас було, згадуємо, наші зв'язки було, попливли і залишилося. Коли було найбільше дельфінів? Звичайно, коли було. Відбуло, коли вони попливли. Це віднялися вони чи додалися? Коли вони геть поплили, звичайно, вони віддалилися від цієї групи, значить це мінус. Після того, як було, від них попливли геть, то вийшло тільки, вийшла тільки та кількість дельфінів, яка залишилась. Ось ми логічно таку з вами, логічний ланцюжок такий можемо побачити. Ідемо далі. Таким чином ми бачимо, що залишилося це у нас, якщо було це зменшуване, це від'ємник різниці, щоб позначити, скільки залишилося, треба від тих, що було, відняти ті, що попливли. Дивимось, чи знаємо ми, скільки їх було? Ні, не знаємо. Але є підказка, можемо впізнати цю кількість. Для цього Нам необхідно, ось у нас перша наша з вами схема. Дивимось, на сім менше, ніж чотирнадцять. Значить, у нас все чотирнадцять. Ось на, тут ми не знаємо, скільки їх, але на сім менше. Ця частинка, яка показує різницю між великими і маленькими дельфінами, це сім. Бачимо, що для того, щоб порахувати невідому частину, нам треба від чотирнадцяти відняти сім. чотирнадцять. Перша дія у нас є відняти сім дорівнює сім дельфінів, це маленьких. Так, а тепер щодо ось цієї нашої справосхеми. Якщо чесно, ну, якщо б нас питалось щось інше, я не бачу сенсу ось у цій частині. Ну, взагалі ніяк. Сподіваюсь, може, у мене щось я упускаю. Поправте мене. Але ніяк не бачу. Тому у нас перша наша дія чотирнадцять відняти сім, це буде сім. Ось ми можемо написати, що всього сім. Попливли три, залишилося невідомо. Бачимо, що ціла частинка, щоб знайти частинку, треба відому частинку відняти. Залишається чотири. І друга дія. сім мінус три дорівнює чотири дельфіни. Відповідь. чотири маленькі дельфіни залишилося. Або скорочено можна чотири дельфіни, в залежності від того, як дитині важко, не важко писати. Це можна побачити, що тут дійсно у нас різницеве порівняння на менше. Щоб узнати, наскільки менше, наскільки більше, ми від більшого віднімаємо менше, але тут у нас просто проста логіка, що було менше, попливли, стало менше. Навіть не Просто виходить, що у нас постійно для розв'язання задачі треба зменшити щось. І ось, як я і на початку уроку казала, що ми потихеньку згадуємо дво, віднімання двоцифрові числа, зменшуване від'ємник різниця, ще раз зменшуване – це у нас ціле. Щоб відшукати зменшуване можна для дітей, які не дуже впевнені, ми згадуємо, що це як велике яблучко. Щоб знайти із маленьких половинок яблучка, треба додати. Щоб від'ємник порахувати, треба від великого відняти різницю. Щоб порахувати різницю від великого, від зменшуваного відняти від'ємник. Тут в даній схемі віднімаємо від згори. Дивимось внизу, невідома різниця, шукаємо відніманням. п'ятдесят шість мінус п'ять – п'ятдесят один. Тепер в цьому стовпчику невідомо зменшуване. Зменшуване велике, шукаємо додавання. двадцять чотири додати три. чотири одиниці. Згадуємо, що якщо число одноцифрове, це одиниці. А в двоцифровому одиниці знаходяться справа в хвостику числа. Тому десятки ми переписуємо, три і чотири одиниці буде сім. Наступна вертикаль, приклад, невідомий від'ємник. Це частинка. Щоб знайти частинку від цілого, віднімаємо відому частинку. Від сімдесяти восьми віднімаємо сім. Знову десятки одиниці, одноцифрове число одиниця. вісім мінус сім – один, одна одиниця, сім десятків залишилося. І таким чином ми розв'язуємо інші приклади, згадуючи взаємозв'язок компонентів при відніманні. Останнє завдання. Порівняй вирази. Для того, щоб порівняти вирази, ми бачимо, що у нас тут зовсім різні числа в частинках, тому логічно нічого не вийде зробити, нам треба порахувати. чотирнадцять – це вісім і шість, сім і чотири – це одинадцять. Спочатку ми шукаємо відповідь виразу, надписуємо, після цього тільки шість менше, ніж одинадцять, значить ставимо між виразами знак менше.
три плюс дев'ять – це як дев'ять додати три, дванадцять. вісімнадцять – це дев'ять і дев'ять. дванадцять більше, ніж дев'ять. Ставимо знак більше. І, відповідно, допрацьовуємо двоцифрові числа. Якщо теж дитині важко, підписуємо десятки з десятками, одиниці з одиницями. Можемо прямо на горі підписати місця для відповіді. три десятки, два десятки, п'ять десятків, дві, чотири одиниці, шість. дев'ять мінус чотири десятків – п'ять, сім мінус три одиниці – чотири, п'ятдесят шість більше, ніж п'ятдесят чотири. Значить, ставимо знак більше. І ось таким чином ми доопрацьовуємо матеріал уроку. Дякую всім за увагу, успіхів у навчанні вашим діткам.